ALLIGATOR!
Спокійно. Він не кусається, але може добряче зарядити. Вісім алігаторів, вісім варіантів допомоги у надзвичайних ситуаціях.
Is fucked.
Обирайте в залежності від напруги акумулятора, який потрібно зарядити. шість чи дванадцять вольт, або ж з можливістю обрати дванадцять чи двадцять чотири вольти. Ви маєте змогу обрати зарядний пристрій як із автоматичними налаштуваннями, так і з ручним регулюванням сили струму. Інтелектуальні зарядні пристрої здатні працювати з акумуляторами різних типів. Робота таких пристроїв реалізована під управлінням мікропроцесора, а це дозволяє дуже просто автоматизувати сам процес зарядки, зробити організовану систему діагностики та відновлення акумулятора, показуючи його параметри на дисплеї.
Is fucked.
Пускозарядні моделі, які здатні генерувати високі показники струму, будуть необхідні, якщо немає часу, аби зарядити повністю розряджений акумулятор, або ж доводиться заряджати акумулятори з високими ємнісними характеристиками.
Is fucked.
Аби ваш ALLIGATOR довго жив, його не потрібно годувати. Просто ретельно дотримуйтесь інструкцій щодо його використання. Усі зарядні пристрої ALLIGATOR мають високий клас безпеки, відповідно служитимуть довго. А це захист від перегріву, захист від перезаряду та від короткого замикання. А бездоганне складання та якість комплектуючих і дванадцять місяців повної гарантії не залишають альтернатив для вибору. Вітаємо у компанії власників алігатора. Але ваш не кусається.